Вітаю всіх на каналі. Сьогодні маємо черговий чудовий весняний день за вікном, і це означає, що у нас є можливість працювати, озеленювати подвір'я, а також обслуговувати їх. І також водночас маємо можливість проводити зйомку, щоб показати все це вам. Зараз поруч зі мною ви бачите клумбу, котра по сумарних переглядах в моїх соціальних мережах, а це і Facebook, і TikTok, і Instagram, набрала більше чотирьох мільйонів переглядів. Чесно кажучи, я не знаю, що в ній особливого, але саме завдяки цій клумбі мій Instagram, котрий до публікації відео з нею мав шістнадцять або двадцять підписників, не тисяча, а просто шістнадцять або двадцять підписників, за кілька днів набрав двадцять тисяч підписників, і після цього я собі подумав, а чому б не зняти це відео про цю клумбу для свого Ютубу. Для початку, я думаю, варто пояснити, чому саме тут ми вирішили розмістити клумбу, а точніше дві клумби. Одна, а там далі навпроти інша клумба. По-перше, це максимально близько до будинку, поруч з терасою, де ви, наприклад, можете проводити час або з родиною, або приймати гостей в себе вдома і водночас отримувати морально-естетичне задоволення від цих чудових рослин. Всі рослинки поруч, не десь там вдалечині, а тому враження від подвір'я буде максимально приємним. Ще особисто я звик обігрувати клумбами кути на бруківці. Пластиковим е, обмежувачем, котрий продається в будь-якому будівельному гіпермаркеті, окреслили межі наших клумб і висадили вже сюди рослинки, котрі ви бачите. Але, напевно, все ж таки варто би було показати, як все виглядало до того, як ми почали роботи на цьому подвір'ї. Завдання перед нами стояло створити такий затишний простір для відпочинку, де буде приємно проводити час і у родинному колі, або ж, наприклад, приймати гостей, щоб і рослинки були такими, котрі не потребуватимуть особливого догляду. Одним словом, завдання, як завжди, незмінні, кожен замовник прагне особливого підходу. Ну а мені з моєю командою, як завжди, цікаво втілювати в життя щось нове та особливе. Чесно кажучи, завжди в своїй практиці я намагаюся використати кути. Наприклад, там, де закінчується бруківка і мала б починатись зелена зона. Такі місця я вважаю найбільш вдалими для формування затишних клумб. Особливо, особливо, якщо поруч з терасою, де ви проводите максимальну кількість часу. І тоді вся ця краса буде одразу поруч з вами. Можна було би, звичайно, обійтися і без клумб, залишити просто газон, висадити на його фоні кілька зелених рослин, але в такому разі, на моє тверде переконання, це було б подвір'я взагалі без душі та настрою, де господар начебто і гроші витратить, і водночас не отримає нічого особливого.
В даному випадку, а також в інших випадках, коли ми робимо клумби, оформляємо їх, ми ніколи не висаджуємо рослини на газоні, тому що незручно стригти газон – це раз, по-друге, газон під ними буде псуватися під самими рослинками – це два. Завжди, якщо ви виконуєте клумби, старайтеся робити це не на газоні, а нехай це буде на мармуровій крихті або на корі, це вже вам вирішувати, що вам більше до вподоби. Обов'язково, висадивши рослини, в даному випадку і завжди, я думаю, що більшість людей вже про це знає, але я ще раз нагадаю, ґрунт вкриваємо агротканиною, після чого присипаємо її укривним матеріалом, таким як кора або камінці. Ну, це здебільшого користуємося саме такими матеріалами, там асортимент камінців є надзвичайно великий. Зі свого боку хочу вам порадити, щоб ви ніколи не старалися придбати камінці білосніжно-білого кольору. Це надзвичайно непрактично і постійно треба буде мити, принаймні хоча б один раз на два роки потрібно буде е, збирати з клумби всю е, цю білу гальку, промивати і потім вже назад її висипати, підсипати під ваші рослинки. Звичайно, вибір рослин є надзвичайно великим, і в мене є рослинки, котрим я завжди віддаю перевагу, так скажімо так, мій почерк, тому що я завжди стараюся на своїх об'єктах висаджувати і фотінію, і лаванду, і чудовий оцей японський бересклет, і формовані різні рослинки, там барбариси, бордовий, жовтий. Хоча, чесно кажучи, раніше я взагалі не любив барбариси і так дуже скептично до цього відносився, тому що вони скидають листя на зиму. Але зараз дивлюсь, що навіть якщо вони скидають це листя, то нічого в цьому страшного немає, тому що навесні, коли вони починають розпускати листочки свої, то починається як нове життя в них, і подвір'я таке, як, якби оживало і відроджувалося, і починало своє життя заново. І так, я думаю, ми можемо приступити до того, щоб я розказав вам про рослинки, котрі висаджені у нас на цій чудовій клумбі. Почну з ялинки коніка. Це піцея главка коніка, котра за три роки дала приросту нам біля десяти сантиметрів, тобто е, надзвичайно повільно вона росте. Але, як бачите, навесні має таке гарне, чудове забарвлення. Коли в неї виростає свіжий приріст, то кінчики от цієї ялиночки, вони мають таке от зеленувато-салатово-лимонне забарвлення. Позаду неї висаджена карликова ялинка, голуба ялинка. Також нам додає свого шарму, зміна трошки кольору, салатове, далі голубенький колір. Позаду Golden Smaragd висаджений у нас, котрий ми вистригаємо в такій пірамідальній формі.
Біля коніки одразу знизу, я не знаю, чи буде видно зараз на камеру, висаджений флокс, який покликаний повністю закрити нам кору, тому що ці всі рослини у нас ростуть. Частина клумби висаджена на фоні кори, а частина у нас на фоні гальки. Значить, потрошку флокс заполоняє повністю всю кору і дає нам такий гарний відтінок навесні, просто чудово виглядає. Одразу поруч з флоксом висаджений японський бересклет. Він також е, в певний період бере на себе основну увагу. І одразу біля бересклета у нас лаванда. Коли вона квітне, я навіть не знаю, що найбільш ефектно буде виглядати. Чи, чи оцей чудовий бересклет, чи ця лаванда. Я зараз спробую вставити, в мене є минулорічне відео. Ну, так як зараз поки дана лаванда не квітне, в мене є відео з минулого року, щоб вам показати, як вона квітне, як вона, як ця клумба взагалі виглядає, коли квітне дана лаванда. Це просто неперевершене видовище. Одразу поруч з лавандою у нас висаджена рослина, котру багато вже хто знає, але насправді із моїх навіть клієнтів комусь показую, ніхто раніше не бачив, це фотінія. Це рослина, листяна рослина, котра, це карликова рослинка, вона чудово піддається стрижці, е, має таке червоне забарвлення, і вона, що цікаво, на зиму не скидує листя. Не скидує листя, тому для, якщо ви хочете мати клумбу з мінімальним доглядом, то я рекомендую в тому числі і на неї звернути увагу, тому що нема від неї ні сміття, яке треба чистити з-під неї і так далі. Вони майже не хворіють, ну принаймні на моїх об'єктах проблем з ними не було. Оце чудове дерево, котре знаходиться у нас висаджене позаду фотінії. Це звичайна туя смарагд, але з часом вона сформована в таку гарну кулясту форму. Тобто багато цих кульок, воно також, коли як тільки ви заходите на подвір'я, воно одразу привертає до себе увагу. Далі, що ще у нас висаджене із цікавого такого? Позаду фотінії, напевно, не буде видно сосна карликова. Біля сосни у нас троянда, гарним червоним кольором вона квітне, значно, ну, трошки пізніше вона буде квітнути, але теж виглядає просто неперевершено. Одразу біля фотінії маємо кипарисовик горохоплідний Baby Blue. А, до речі, хочу наголосити, що дана фотінія, сорт називається Red Robin. Вони є теж різні, але якщо ви хочете, щоб колір був саме такий, фотінія Red Robin. Запишіть собі або запам'ятайте.
Ну і, звичайно, з цього боку, сподіваюся, що воно в кадр потрапляє, маємо барбарис бордовий, барбарис жовтий і знов-таки сформована е, туя смарагд, стрижеться регулярно і сформована от в такій формі. Такі, такі дві кульки, штамбова рослинка, і позаду ще маємо ще одну лаванду. Оця частина у нас сформована вже на, фор, на фоні річкової гальки, а тут серединка е, кора. До речі, кому цікаво, даний будинок продається, а точніше це цілих два будинки. Один основний будинок та гостьовий будиночок. Це все на ділянці десять сотин. Село Минай, буквально дві хвилини їзди до міста Ужгорода. Кого цікавить, пишіть мені в приватні повідомлення на Facebook, або якщо ви дивитесь на Ютубі, то пишіть мені в коментарях. Тут маємо тераску, де ви можете проводити час з друзями, з родиною, одразу біля клумби. Дивіться, як, яке вдале місце розташування. Далі маємо газон. Можете тут пограти в м'яча, пограти в бадмінтон. І потім у випадку чогось прийшли до вас гості, ви маєте можливість провести час в цьому гостьовому домику. Досить немаленькому, до речі. В сучасному стилі він виконаний, автономна система обігріву і так далі. Ось так виглядає в цілому це подвір'ячко симпатичне. Кого зацікавить, нагадаю, можете писати мені в приватні повідомлення, або якщо бачите це на Ютубі, можете мені писати в коментарях. Ось так все виглядає. Ось так все виглядає. О. Нарешті мені вдалося зняти це відео, тому що насправді ще з минулого року я планував зняти окреме відео про цю клумбу, показати, якою вона була, якою вона стала, трошки розповісти вам про рослини. І я завжди перекладав, ніколи нема часу, багато завжди роботи, але так сталося, що зараз камера виявилась поруч зі мною, мікрофони зі мною, все зі мною. І щоб підсумувати, хотів вам побажати е, отримувати морально-естетичне задоволення завжди від того, що ви робите, отримувати взагалі задоволення від життя, жити на позитиві і обов'язково підписуватись на мій YouTube канал, поширювати мої відео в соціальних мережах. І буде вам щастя, чого всім вам і бажаю. До нових зустрічей!